Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні у нас на відеоогляді Renault Laguna 2. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Перший показ Renault Laguna відбувся в листопаді 1993 року. У січні 94-го почалось серійне виробництво. Laguna на той час змінила застарілу модель Renault 21. Laguna позиціонував себе D-класом, сімейний великий автомобіль. Практично преміум BMW або Mercedes. Але, напевно, Mercedes, тому що Renault Laguna більше про комфорт та безпечність. Laguna – це була еволюція. Більше комфортного простору, більший за габаритами та ще більше безпеки. Renault Laguna 2 випускалася з 2001 по 2007 рік. На відмінність від першого покоління, вона додала в комфорті, в комплектаціях та з'явилася велика палітра двигунів. Двигуни, які встановлювались: 1,8 на 120 кінських сил, саме такий, як у нас, 2-літровий на 135 кінських сил, 2-літровий турбо на 205 кінських сил та 3-літровий з потужністю 210 кінських сил. Коробка передач базова – це п'ятиступінчата механіка. Також була опція автомат, саме як у нас. Це чотирьохступінчатий гідротрансформатор, який гарно працює та у нього великий ресурс. А двигун, який у нас встановлений, це 1,8, надійна атмосфера. Двигун неприхотливий, надійний, ресурс більш ніж 400 тисяч кілометрів. Вчасно міняйте ГРМ раз в 80-100 тисяч, і буде вам щастя. Доволі серйозний вид збоку у цього автомобіля. Довга колісна база 2740 мм дає гарну керованість. Кліренс у нас 150 мм, що дасть змогу вам гарно подорожувати в межах міста або навіть заїхати трішки в лісок. Також у нас гарні опціональні диски, 16 радіус та практично нова резина. Задня частина автомобіля виглядає доволі гарно та сучасно. Широкі задні ліхтарі, кузов у автомобіля ліфтбек, що дає змогу зручно положити свої речі в багажник.
А що ти там робиш?
Поки Микита шукає нам газові опори, ми ось так от робимо.
А, тобто це зміниться, так?
50 на 50. Ось такий у нас величезний проєм багажнику. Покласти можна що завгодно. Об'єм 500 літрів. А якщо ми складемо ще заднє сидіння, то отримаємо 1340 літрів. Також у нас тут є запаска та інструменти. Сівши в салон лагуни, відразу відчувається розкіш та якість. Ви тільки погляньте. Раз шторка, два шторка, задня шторка, підлокітник. Я навіть не пригадаю більш зручніших сидінь, чим тут. Мабуть, тільки на S-класі. Але крім сидінь, тут дуже багато наворотів для 2002 року. У нас підігрів сидінь, коробка автомат, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, системи ABS, ESP, електросклопідйомники всі чотири та ось така крута магнітола. Ну це вже не заводська, але все одно дуже гарна. До речі, всі чотири склопідйомника автоматичні. Виїхавши на гарну дорогу, відразу відчувається комфорт автомобіля. Автомобіль не їде, а пливе по дорозі. Коробка передач гарно перемикає швидкість. Автомобіль гарно відзивається на педаль газу. В поворотах також він гарно стоїть. Попереду у нас підвіска Макферсон, позаду багатоважельна. Відчувається оцей вайб 2000-х. Чорний автомобіль, на якому може їхати якийсь бандит, всі на дорозі вас шугаються, бояться. Ви впевнено їдете, блимнули, всі з'їхали. І ви прямуєте по своїм справам.
Xenia, what I say, where I'm from.
Незважаючи, що цій коробці передач 23 роки, розхід у нас по місту 9-10 літрів. Якщо ви вийдете на трасу, то при швидкості 90-100 у вас буде в районі 7 літрів. Також про динаміку. Автомобіль розганяється по паспорту за 10,7 секунд. Зараз ми перевіримо, за скільки розгониться наш екземпляр.
Of God, ain't nothing like death to make a brother hard. Now it's sex, drugs, and basketball. No love, no hugs, no hip hop soul. Wherever I lay my hat is my home, but the hat never leaves the head. I call it dome, so I'm homeless, but I got everything. Got my next breath of air and a song to sing. So I inhale.
То що, це не спорткар, але розгін у нього впевнений. Я вважаю, що в районі 11 секунд і було.
Що у нас тут по підсумках? Це надійна легенда 2000-х. Великий салон гарно виглядає, гарно керується, і вона у нас у продажу. Автомобіль пройшов повну перевірку на СТО і, до речі, 2002 рік і жодна деталь не фарбована. А знаходимося ми на вулиці Княгині Ольги, 19Б, територія автосалону Volvo. Не забувайте підписуватись на наш канал. Кожного тижня у нас нове відео. До зустрічі!
And if you don't believe, better act like you know. I'll take a muscle-bound man and put his face in the sand. I know LL said it first, but now I'm the man. I'm the man, 'cause FIFAM told me I got handles, but you can't hold me. I got flavor.